Вітаю, друзі! От і минає 22-й рік, складний, один з найтяжчих, мабуть, років в моєму житті, і найтяжчий з років в житті багатьох дуже людей, дуже складних. Але важливо те, що через цю кров і сльози в Україні прокинулася якась неймовірна людська солідарність, неймовірна любов до життя. І Україна прокинулася зовсім іншою країною 24 лютого 22 року. Це було просто шокуюче, деморалізуюче, мобілізуюче. І раптом ми в людях, яких знали, з якими дружили, побачили неймовірну шляхетність, неймовірну жертовність, в деяких підлість, в деяких просто переляк перед життям і перед агресором, і перед війною. Але нічого з цим не поробиш. Так влаштоване людське життя. Просто Україна вже після цієї війни не буде ніколи такою ніякою, як вона була, по суті, мабуть, до лютого 2014 року. Після жертв на Майдані здавалося б, що це майданне кровопускання задовольнить Левіафана московського, і він зупиниться на цьому. А він не зупинився. Він пролив кров в Криму, потім на Донбасі. А потім ми дожили до, пробуючи зберігати якусь цивілізованість, демократію і гідність, дожили до 24 лютого. Потім після 24 лютого почався зовсім інший відлік нашої історії, інший відлік нашого способу життя українського. Вже зрозуміло, що мільйони тих людей, що залишили домівку і чиї домівки знищив агресор, А перед моїми очима відбувалися ще й подвійні трагедії. Я бачив, як після 2014 року надзвичайно патріотичні, порядні, професійні люди тікали від цього рашизму з Донбасу і в Бучу, в Ірпінь, на Київщину загалом переселилися десятки тисяч людей. Вони тут придбали квартири, вони професійно становилися тут, позаймали такі суспільно вагомі позиції, прижилися. І їх на восьмий рік доганяє війна знову вже тут. В Ірпені сім'ї, які втратили житло на Донбасі, тепер приїхали дивитися, як ворог знищив їхнє житло вже в Ірпені. Здається, головне питання в таких ситуаціях – за що мені кара Господня, за які гріхи? І я вам скажу, що це не гріхи, це плата за бажання жити в цивілізованій країні. Совок мертвотною лапою з могили чіпляється за живе. Це приблизно як кінообраз такий, коли людина йде по стежці, і з землі вилазить мертвотна рука совка, мертвотна рука рашизму і хапає живу людину за живе тіло. Це з нами відбувається. Ми рвемо з цією падлючою Російською імперією, розриваємо, розриваємо пута, а вони ростуть нові, вони звідкись виповзають і дуже часом шокуюче і дуже якось боляче, коли ти раптом в близьких людях бачиш, як з них вискакує чортик совка. Причому вони самі не помічають, що це може бути боляче іншим людям, що це принизливо для них самих. І от, по суті, совок на 100-му році свого існування, ця реінкарнація Російської імперії створила обставини, коли нормальна людина в Україні жахатиметься самої думки про цей совок.
Всяка ліберальна російська потолоч інколи скиглить, що Пушкіна з вулиць прибрали. Так Пушкін принижував українців у своїй творчості. Йому нема тут місця. Євреї ж не ставлять пам'ятники Гітлеру з написом про те, що Гітлер творець єврейської нації. Це ж принизливо насправді. Це єврейський приклад для нас теж приклад, але чомусь у нас всі вулиці були обставлені Леніним, який до створення української нації, як гласить російська пропаганда, не має ніякого відношення. Зараз ці гнилі зуби совкової топоніміки вириваються просто з кров'ю. Всі ці Катерини II своїми збочинцями в всяких триухах і ну це просто кафтанах. Нащо нам ця напасть? Коли в нас була своя історія до Катерини, під час Катерини, після Катерини, і буде без Путіна, і без всієї іншої потолочі, без інших Леніних. 22-й рік якось дуже жорстко з одного боку почав корчувати цей совок. Це не така м'яка десоветизація, коли міськради там акуратно пробували міняти топоніміку. Ізюм, який зійшов кров'ю своїх громадян, викорчовує все наліво і направо, щоб совка рашизму не було й чути, жодного сліда Російської імперії. І так буде з кожним українським визволеним містом. Тому що нам жити майбутнім, а не тим тягарем, тою гирією на ногах, яку залишав по собі і совок, і Російська імперія. Дуже далекі вони від цивілізованості. Хай вони спочатку розкажуть, от вони тикають, вчать нас, яка велика російська культура. Та ця російська культура, вона велика лише тому, що ви зачищаєте і не даєте дихати ні польській, ні українській культурі, ні білоруській, ні іншій. Тому зараз, коли раптом на повороті історії України стало багато, а Росії мало, раптом світ побачив, яка талановита і перспективна українська нація. Що це і справді, ну, Україна перлина Європи. Перепрошую, тут трошки зі світлами в нас грається.
Але от проходить час, і хіба ми раптом злякалися того, що ми ввійшли в великий світ? Деякі американські експерти тепер Велику Сімку називають Великою Вісімкою, тому що проходять засідання, які стосуються долі України, і Україна нормально модерує ці засідання. Українська дипломатія раптом просто розкладає на лопатки російську, особливо це видно в ООН. Україна демонструє власний стиль, зовсім інакший, зовсім інше ставлення до цінності людського життя, до національної ідентичності. І раптом, це ж не перший випадок, просто Російська імперія Єльцинська, вона схаменулася на певному повороті, тому що після 91-го року було майже рік таке українське лідерство на пострадянському просторі. А тепер українське лідерство завойоване кров'ю ЗСУ і талантом генералів військових українських і жертовністю українського народу раптом винесло Україну на зовсім інші щаблі світової політики. Україна стала лідером. Цей шанс, це лідерство, ця можливість бути поряд з найрозвиненішими, найцивілізованішими, це не такий великий часовий проміжок. Доля нам дарує, можливо, 5 років. Якщо у нас пеньки сидітимуть на Банковій, то ми втратимо це за рік, за два. І ці всі жертви будуть ні про що. І це буде найтрагічніше. Тому, прощаючись із 22-м роком і думаючи, яким буде рік 23-й, чи саме він принесе нам перемогу, чи ще на рік війна затягнеться. Нам всім так хочеться, щоб ця війна пошвидше закінчилася. Але ця війна закінчиться тоді, коли буде зрозуміло, що постане на місці Російської імперії. Якщо заглушити, так би мовити, рашизм всілякою такою терапією, навіть легкою хірургією, але не переробити цю потвору в щось людиноподібне, війна повториться. Тому думаємо про що є для нас перемога.
Я не вірю, що відновлення територіальної цілісності і є кінцева перемога. Кінцева перемога – демонтаж рашизму. Кінцева перемога – повернення українських цінностей додому. Все, що було викрадено з українських територій, з українських музеїв, клейноди гетьманські, мистецтво, фрески здерти зі стін Михайлівського, мозаїки здерти зі стін Михайлівського. Все повинно повернутися додому. І за Голодомор і 33-го, і 21-го, 22-го, за руйнування Української Народної Республіки, за розграбування українських музеїв, за розграбування українських родин, міст і сіл совком, треба з цього совка стягнути плату певну. Інакше, доки ця гідра буде жити в такому вигляді, як є, над нами завжди чигатиме небезпека. Тому прощаємося з 22-м і вкладаємо 23-й рік наші мрії і бажання таким чином, щоб реалізм наших потреб і бажань дав нам швидкий результат, а думка про стратегічні цілі готувала нас до великого марафону. Тому що якщо доля нам дала шанс опинитись серед найпотужніших, найрозвиненіших, то треба і відповідати своїм людським потенціалом, а не лише географією цьому високому статусу бути в колі цивілізованих країн світу. Переможемо. Слава Україні!